Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Не хвилюйтесь, я не вирішив змінити тематику каналу. Це коробочка хоч і з-під взуття, але вона просто коробочка. Тут ви бачите магнітофончик, мою улюблену двісті сьому весну, яку я слухаю, коли займаюся ремонтами. Мабуть, вже хто дивився ролик про посилку з касетами, вже здогадався, що мова піде саме про касети. Касет приїхало доволі багато. Приїхав навіть такий листик накладна з переліком касет. Давайте їх дістанемо з коробки і будемо дивитися, що ж нам прислали. Ось так їх. Я їх просто переклав сюди, бо та коробка, в якій вони приїхали, вона доволі велика, незручна. І я їх всі передивився, ну просто подивився. От, хочу показати і вам. Їх тут декілька видів. Зараз ми їх посортируємо, щоб зрозуміти, скільки яких приїхало. Касети приїхали всі від однієї людини. От, вони всі записані. Запис, якість досить гарна. І плівка в гарному стані. І що мені сподобалось, хоча самі підкасетники і не дуже є такі, що не дуже ідеальні, але самі касети, за виключенням того, що виламані язички, запобіжники, щоб не стерти запис, всі касети у дуже гарному стані. От прям дуже гарному. Мені цікаво, як так вийшло, чому самі касети в гарному стані, а підкасетники не дуже. Я можу це пояснити, зробити таке припущення, що вони багато транспортувалися, але мало експлуатувалися.
Перша касета. Ми бачимо, записана, вірніше підписаний вкладиш олівцем. Є наклейка, наліпка. Вона, здається, так, вона теж олівцем підписана. Дивіться, який стан касети. Ось нема язичків, є серійник. Подивіться, напишіть, хто знає рік випуску цих касет. Касети на гвинтах. Бачите, он не видно, ну, як вони вставлялися, де вони в магнітофоні фіксувалися. Нічого не видно. Корпус як новий. Maxell X L два дев'яносто. Як у нас плівочка тут. І плівочка, як ви бачите, в ідеальному стані. Дуже класно. Я дуже задоволений, хоча там було в описі, що касети в непоганому стані, але ж у всіх різне своє поняття про непоганий стан. Тут дійсно стан класний. Вкладиш тут такий, бачите, він складений назад, і якщо його скласти правильно, то вийде ось така касета. Немає стікерів, але все інше ось такий стан. Бачите, мені дуже подобається. А що тут, до речі, записано? Давайте глянемо. Тут записано Біллі Джоел. Ось о, перший. І щось там іще. З поясненнями тут розписано. Добре, Біллі Джоела можна послухати. Хорошо. Ставимо її сюди. Беремо другу. Така сама, бачите, вона чим цікава. Я її вчора звернув на неї увагу. Вона начебто не підписана. Є стікери всі на місці. Повністю чистий вкладиш, наліпки. Вона складена правильно, нема ніяких написів на ній.
На самій касеті, але сама касета, вона така грязненька, я б сказав. Може, вона не від цього підкасетника або ще хто, ну така, незрозуміло. Відкладемо її в сторону, потім я її почищу, ну і, звісно, послухаю. І таких касет тут я не буду вас забирати багато часу. Ну, таких касет тут багато ось такого плану, де вони є. Добре, хай ми тоді їх попадуться, покладемо. Є е, трошки отаких касет. Вони підписані, е, ми бачимо, дев'яносто сьомий рік. Якщо я правильно зрозумів е, цей почерк. Написано Masters Classic Music. Френ Шуберт, якщо я не помиляюсь. Класична музика. Теж виламані язички. Сама касета, бачите, да? Стан. Знову ж таки по ній не видно, щоб вона якось фіксувалася у апараті. Ось такий серійник. Я не спеціаліст, який рік випуска. Ну, можу, звісно, подивитися на форумах, подивитися відео. Ну, мені не принципово, мені головне, який стан. Стан, як ви бачите, дуже гарний. Ось такі касети, їх доволі багато. Це така. О, а це касета суперова. Я бачив, що такі касети є. І може із-за цього, із-за цієї касети я саме і спокусився придбати оці всі. Таких касет, таких красивих в мене ще не було, жодної не було. І вона дуже мені подобається. Бачите? Велике віконце, катки такі молочного кольору з оранжевими, помаранчевими замками. Епітаксіал У Д Ікс Ель два, шістдесят хвилин.
Плівочка теж, ви бачите, в ідеалі. Колір в неї такий темно-темно-коричневий, але все ж таки коричневий. Ось така гарна касета. Ось її серійний номер. Сподіваюся, вам видно. Цікаво, що на ній записано. Як бачите, і вкладиш в неї зовні в ідеальному стані. І всього один напис. Ну, ви його бачите, я не буду читати. Ось така касетка мені дісталася, чому я дуже радію. Я думаю, що на моїй Ямахі п'ятсот тридцятій, де велика дверка з великим вікном, вона буде виглядати дуже гарно. Давайте її поки що поставимо от сюди і будемо дивитися далі, що є. Є ще ось такий Макселл. Він теж класний, теж красивий, теж в дуже гарному стані. Дивіться, тут нема серійника. Цікаво, що нема на касеті, але він є на вкладиші, і я вам його покажу. І тут теж дивіться, в якому стані стрічка. Теж гарний стан. Написано, що запис відбувався без системи шумозниження. Я, до речі, саме цю касету вже послухав, бо тут Eagles, Hotel California. І я вам скажу чесно, звучить вона класно. Мені подобається. А щодо серійника, дивіться, де він є. Якщо вам видно, так, давайте, щоб не догори ногами. Ось так. Бачите, ось серійник пробитий на вкладиші. Вкладиш одинарний, без розвороту. Середина вся підписана, але підписана олівцем. Якщо його отак скласти, як він правильно має бути, дивіться, в якому він стані. Разом із касетою. Тут тільки що ручкою, ну це наліпка. Ручкою написано на наліпки.
Ось так, вертикально. Такого я теж ще в Макселах не тримав в руках. В мене є різні Максели, але вони всі ось так розліновані. Цей, бачите, вертикальний такий. Ось так він виглядає. Ось так касета виглядає. Теж класна касета. Це касета така сама. Так само вертикальна. Вкладиш в неї вертикальний. Це така ж касета, тільки вкладиш розвернутий. Давайте подивимось так. Така сама. Сюди її. Така, теж така. Доволі багато таких касет. І дивіться, тут е, записи. Ось, наприклад, на цій Брюс Спрингстін. Тут Лінда Ронстадт. Ну, доволі такі цікаві, що я буду слухати. Мені подобається. А тут ось дивіться. Це вже інша. Касета, здається, така сама. Давайте порівняємо. Ну, якщо не брати до уваги стікер, то касета така сама. Але тут вже горизонтальний вкладиш, і він, здається, вже двойний. Так, бачите? Він з розворотом, він теж підписаний. Ось так він виглядає. Я так думаю, що, до речі, серійний. Ага, бачите? І є серійний номер. Касета зовні така сама, але на цих, там, де вкладиш вертикальний серійний номер на вкладиші, а тут серійний номер на касеті. Ось так він виглядає. Це для знавців. Може, я колись займусь та буду знати, де, для якого ринку, в якому році вироблялося і так далі і тому подібне. Зараз я цього не знаю, вам не буду брехати. Ну, касети знаю, що класні. Що тут записаний Pink Floyd The Wall, стіна.
Дуже-дуже мені подобається ця партія касет. Ось іще одна така красуня, але вона трошки відрізняється. Дивіться. Тут велике віконце, напис Maxell, довгі такі вертикальні різки. Тут риски вертикальні маленькі, віконце менше. Напису «Золото Maxell» на віконці немає. І касета виглядає інакше. Ось так. Бачите? Але вони обидві гарні. Дуже класно, що трапилося і на шістдесят хвилин, і на дев'яносто хвилин. Air Supply. Не знаю, не буду придумувати. Але все це я буду переслуховувати. Я думаю, що щось із чого, із цього залишиться, і я буду слухати. Ось так виглядає дуже, дуже-дуже. Мені здається, ніби в них різний відтінок. А ну, скажіть, чи правда, чи ні? Я вчора не звернув уваги. Чи видно на камеру? Ну тут більше малиновий такий напис, ці шістдесят, а тут е, більше помаранчевий такий. Дивіться. Дуже цікаво. Все начебто збігається, але колір трошки відрізняється. Хм. От молодці раніше дизайнери, що робили такі речі, такі касети. Я думаю, вони недаремно їли свій хліб, тому що люди купляли касети не тільки для того, щоб щось записати, і просто щоб і мати таку красиву річ в себе. І вони змінювали регулярно дизайн. Потім, коли вже пішло на спад, тоді вже, ви пам'ятаєте, пішли ці скляні касети. Серед них теж є досить непогані, але, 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 мені здається, що то вже не те. Ось знову така касета, з якої ми почали наш розбір. А, тут записаний у нас Ну, хтось записаний. Послухаємо. Така ж сама касета. Тіна Тернер, Private Dancer і Break Every, щось таке. Ну, Тіна Тернер мені подобається. Теж будемо слухати. Я вчора так передивлявся. Ось Хуліо Іглесіас теж на такій касеті. І мені попадалося багато з класичною музикою. Це теж не класика, я так думаю. Така касета. Тобто, бачите, роботи мені приїхало не початий край, як то кажуть. Слухати не переслухати, аби було світло. Слухати є на чому, слухати є що. Було б світло, було б гарно. Приїхала ось така касета ікс ель два Super S. Гайка, так звана, так її називають, я чув багато хто. Трошечки припильонна, але все рівно, дивіться, яка стрічка в ній. В декого відношення негативне до цих касет, кажуть, що тут плівка деградує. Ну, ми можемо перевірити, або спростувати це, або підтвердити. Вона хоч і одна, у нас вон її серійний номер. Але я думаю, що вона, якщо прийшла разом з цими з усіма, то вони, в принципі, зберігалися в одному місці при одних умовах, тому буде цікаво порівняти, наприклад, як вона себе покаже у магнітофоні на калібровці та на пробному запису, як покажуть себе інші моделі, також Макселла. Тут тільки Макселл приїхав. В цій партії немає інших касет. Перед цим були, бачите, яка гарна комплектація. Ось так вона має бути трошки ось так зроблена. І тоді вона буде зовні чистенька.
От. Ось такі. Ті касети були Т Д К, всі Т Д К теж різні, а тут всі Максели і теж різні. Я пропоную зробити цей ролик просто як огляд того, що приїхало. А вже наступний ролик будемо, мабуть, і тестувати. Я відберу від кожного вида по представнику і будемо займатися тестуванням. Ось дивіться, який гарний Максел. Знову ж таки, з великим вікном, золотий, ну, ну красень. Теж має запис. Що тут в нас? О, це я можу прочитати: Лінда Ронштадт і Чикаго, Чикаго вісімнадцять. Теж на такому суперовому Макселі. Що там у нас з плівкою? З плівкою в нас теж все супер. Ось так, друзі, іноді щастить. І хоча, як ви пам'ятаєте, упаковка була, ну, непогана, не ідеальна, тому що касети їхали отако друг до дружки, притулялися. Звісно, що вони так друг об дружку шорхали, але тим не менше, такий великий ящик, коробка. Багато було там наповнювача, вона досить жорстка була коробочка, і все воно доїхало цілесеньке. Лайонел Річі і якісь Sisters. Ось в такому Макселі, да? Дивіться, їх тут доволі таки багато, да? Таких. Ну, поки що три. Ну, коли не було ні одного, а тепер три, то це вже, можна сказати, багато. О, чотири. Тут теж є запис. Бачите, вони пронумеровані. У людини були це тейп сорок вісім. Тобто, уявляєте, скільки їх було всього. Мені не всі дісталися, комусь дісталися ще. А може будуть іще, треба передивитися, що там новенького може ще є, і ще замовити. Бо такі речі трапляються нечасто.
Ось так. І тепер, бачите, тут, я думаю, що це всі однотипні. Вони виглядають з цього боку так. Це ось такі касети. Ніл Даймонд. дванадцять його хітів, так написано. Теж стрічка в ідеальному стані, як і сама касета. У мене таке враження, що людина оці касети записала, захистила запис від стирання і не слухала. Ну, чомусь, не знаю. Ну, таке складається враження. Різні бувають обставини. Це ми знаємо особисто. Зараз всі ці відчувають в нашій країні. Ну, там було якось по-іншому, але теж щось було. Ось такі. Треба трошки десь пилюку прибрати, треба десь касету, а так стан приблизно однаковий. Є отакі касети, дивіться, ну, касети такі самі. Ну, є такий запис. Йоганн Себастьян Бах. Класика. Давайте їх так поставимо поки що. Ось так, щоб дивитися. Це Carpenters, здається. Це джаз, наскільки я знаю. Це в нас теж Бах. Що тут у нас іще є? Masters of Classical Music. Джузеппе Верді. Бачите? Чому я так їх зараз, Селін Діон, ставлю отак трошки в сторонку? Я скажу, я Барбара Стрейзанд. Я не дуже великий прихильник класичної музики. Я можу її слухати, деякі твори мені подобаються, але так, щоб я от спеціально їх колекціонував, ці записи, розбирався в ній, там якось їх переслуховував кожного дня, такого нема в мене. Тому я думаю, що я послухаю оці касети. Ну, скоріш за все, я поставлю їх на продаж, бо таких однакових касет дуже багато. Я думаю, що мені так багато не треба. І, можливо, хтось захоче придбати.
З класичною музикою, з гарним записом. Саме ці касети. Будемо бачити, друзі. Поки що це так. Це теж Фредерік Шопен. Попередньо. Ось так. Всі касети ми розібрали. Як ви бачите, касети гарні, я задоволений. Їх декілька різних видів. Можливо, там штук п'ять-шість, десь так. В наступному ролику я підготую. Від кожного виду візьму якусь касету, пошукаю, щоб там і ззаду було вільне місце, щоб ми могли потестувати. І займемося тестуванням цих касет. Якщо у вас теж є в цьому зацікавленість, пишіть у коментарях, щоб я знав, як випускати ролики, який пріоритет давати. Бо є там ще трошки про Ідель треба, вже повністю проєкт з Іделью завершений. Просто треба викласти ролики і, і підвести якийсь ітог, підсумок. Ну, а на цьому все сьогодні. Дякую вам за увагу. Дякую, що додивилися до кінця. Як завжди, вподобайки, коментарі, підписка. Бажаю всім всього найкращого. Побачимось.